Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Займаюсь тим, що переробляю чуть-чуть форми для заливки ППУ вуликів. Нещодавно я знімав відео. Хто дивився, що у нас можна замовити вулики ППУ, ну, буду відливати собі, і є можливість відділяти декілька вуликів під замовлення. Кому буде потрібно, номер телефону буде під відео закріпленим коментарем. Дзвоніть, питайте, кого що буде цікавити, відповім на запитання. Також, друзі, були коментарі під минулими відео, що, ну, наприклад, я казав, що вулики ми виливаємо, ну, такі, як фірми Chemexcellent, восьмирамочні вулики. Були коментарі, друзі, щоб взяв заводський корпус і, ну, приміряв, чи все воно підходить, чи розміри одинакові. Я розумію, що люди цим цікавляться, тому що, ну, наприклад, хтось хоче замовити собі там, дозамовляти 145 корпуси або 300 корпуси, а в нього вже є декілька вуликів заводських, і щоб, ну, йому це все підходило. Я це все прекрасно розумію. Друзі, потрібно мені просто знайти, в кого позичити один корпус, щоб можна було зняти відео. Тому що, ну, тут у нашій місцевості мало хто займається, ну, хто тримає бджіл на цих вуликах. Є один чоловік, буду з ним зв'язуватися, постараюсь, якщо можна буде, позичити від нього один корпус, щоб, ну, показати вам на відео, що дійсно воно все підходить, воно все ідентичне і тому подібне. Ну, як тільки буде можливість, обов'язково відео зніму. Але, друзі, ну, воно і так все повинно підходити, тому що я робив форми під розміри цих корпусів, тому воно повинно все підходити. Коли буде можливість, обов'язково знімемо відео. Друзі, що переробляю у цих формах? Самі форми залишаються такі, як були. Ну, у формах нічого не змінюється, окрім 300-ї форми. Ну, 300-ту форму, коли чуть-чуть перероблю, буду вже відливати вулик і в процесі, ну, виробництва покажу, що в ній переробив. А в криші і днові нічого, ну, взагалі в формі не перероблялось, тільки зробив ось такі, бачимо, рамки для того, щоб закривати форми. Тому що хто дивився минулі відео минулого року, де ми виготовили ці форми, де ми пробували заливати, знає, що, наприклад, ці форми дна і криші у нас по кругу вони скручувалися, ну, звичайними шпильками, болтами, шпильками. Бачимо, це у нас дно. Бачимо, воно скручувалося по кругу. Ось так. А криша, друзі, у нас скручувалася тільки по бокам.
Ну, друзі, наприклад, на ці дві форми потрібно було постійно перегайкувати ось стільки гайок, шайб. Ну, коли ви заливаєте, ви це все повинні скрутити, затягнути через ось ці отвори, заливочні такі отвори я зробив. Так, сюди заливалось у нас ППУ. Це, друзі, досить таки, ну, негарна ідея у мене получилася, тому що ППУ я туди заливав через таку горловину, ну, яка була зроблена з пляшки. Ну, все не вдавалося заляти, тому що ППУ починав реагувати, і воно застигало. Ну, коротше, одним словом, було не дуже удобно. Того року скільки встиг вилляти корпусів, стільки вилляв, але нічого в них не заселив бджіл, тому що, ну, не було часу. Цього року я вирішив, що перероблю кріплення до цих форм, щоб було більш практичніше, ну, практичніше використовувати їх. І зварив ось такі рамки для них. Ну, друзі, ці рамки не є ні для кого новиною, тому що хто виготовляє форми з фанери, показує це в Ютубі, то практично всі, ну не практично, всі варять ось такі рамки. Тому, друзі, це не є ні для кого новиною, але вирішив показати, тому що, можливо, хтось мене дивиться, а інші канали не дивиться. Ну, вирішив показати. Тут все зроблено просто. Зварена верхня рамка, нижня рамка. Ось такі замочки купив, поставив. Ну і ззаду там стоять шпильки. Не шпильки, а, ну, завіси, щоб воно відкривалося. Бачимо, воно все легенько відкривається. Ну, це вже, друзі, я так думаю, буде набагато зручніше з цим працювати, тому що ви собі ось так відкрили, ви собі відкрили форму, наприклад. Ось так поставили, це все у вас тут стоїть. Ви розколотили ППУ, залили собі сюди ППУ, швиденько закрили кришку, закрили форму і все. Воно у вас вже закрите. Нічого вам тут не потрібно заливати. Ці отвори я просто візьму, закручу їх, ну, на саморізи, щоб воно їх не видавлювало, і все. І будемо так працювати. Ну, друзі, якщо ще ці форми більш-менш якось получалося заляти, тому що тут і компоненту йде небагато, І вони якби не великі, якось їх получалося залити. То ось цю форму, ну, її було дуже важко заливати. Чому? Вона, бачимо, у нас, ну, також якби такий металевий корпус плюс-мінус зварений, але воно, ну, бачимо, ось так на шпильках тут трималося, тут болтами закручувалося. Також воно це все досить таки, ну, важко було з цим працювати, тому що, бачимо, заливна горловина у нас була ось тут збоку. Я б його закривав, перевертав на бік, заливав сюди компонент, потім перевертав сюди, компонент там переколочувався, він мені починав вилізати ось сюди, сюди в ці щілини. Зараз скажу, зараз я буду її чуть-чуть переробляти, щоб старатися зробити так, щоб сюди в щілини мені нічого не видувало, ніякі компоненти. Ну, там, як скажемо, мінімальний якийсь облой вийде, це не біда, але щоб, ну, воно мені тут надувало такі досить великі, ну, досить багато так компоненту видувало. І це, кажу, це все було важко, тому що поставив її на бік, залив, перевертаєш це все потім, щоб воно стояло так, як тут, тепер стоїть, ну, воно важке. А так воно собі, я її поставлю десь чуть-чуть на ниж, ну, щоб вона стояла нижче, як тепер вона стоїть. І так само, як ці форми. Взяв, відкрив, верхню кришку поставив собі збоку, компонент залив. Ну, корпус високий, скажімо так, воно за там секунди так не підніметься вверх. Буде час нормально закрити кришку верхню, закрити рамку і вже чекати собі, коли його потрібно виймати. Не знаю, друзі, чи вийде це в мене чи ні. Планую так, щоб, ну, ця рамка, що буде зварена для 300-го корпусу, щоб вона мені підходила так само. Ну, буду якось думати так, щоб одна рамка була і на 300-й корпус, і на 145-й, тому що у нас, бачимо, там стоять стінки на цю форму. Також на 145-й корпуси, ну, то будуть просто стінки мінятися. Скажімо так, кришка верхня, нижня буде одна і та сама, просто будуть мінятися ці стінки, наружні і внутрішні. Ну, потрібно буде щось придумати під саму рамку, ну, щоб не варити 4 рамки, а щоб, наприклад, одна рамка підходила і під 300-й корпус, і під 145-й корпус. Ну, над цим будемо думати. Залишилось мені сьогодні зварити ще одну рамку на цей корпус, чуть-чуть його переробити. Думаю, так, що завтра, наприклад, їх помалюю, бо хотів би їх помалювати, бо, ну, бачимо, воно десь є ржавчина, тому подібне.
В процесі роботи руками буду торкатися, постійно руки будуть від цього чорні, грязні. Ну, є краска, помалюємо його. І вже планую так, що з понеділка, ну, понеділок, вівторок, почну робити заливку. Друзі, планую так, що, ну, позаливати 2-3 дні, подивитися, що з цього буде виходити, ось в такому плані, як тепер, і зняти відео. Зняти відео, чи потрібно робити таке, чи, ну, наприклад, ці рамки недоречні, можливо, щось там зробити інакше. Ну, як би сказати, зніму відео про відгук. Потрібно воно таке чи не потрібно, і чи по часові воно виходить більш швидше робити з цим всім. Що хотів ще сказати. Бачимо, на цій рамці зварив так, що, ну, ця верхня кришка, вона у нас знімається ось тут з завісів. Якби, ну, вона сама одна закривається, відкривається. На цій рамці я чуть-чуть якби протупив і зробив ось так. Бачимо, що вона відкривається, але відкривається, бачимо як. Ось тут. Ну, відкривається з тими планками. Ну, це я вже замітив, коли ця рамка була зроблена. Тут, наприклад, просто якби вона, виходить, перевернута догори ногами. Якщо взяти, відрізати цей замок, перевернути його, то вона получиться так само, як ця. Але я це робити не буду, тому що, ну, це не є висока рамка. Це не є, друзі, висока рамка. І, ну, якщо воно відкривається там з тим куском труби, то це не є біда. Ну, воно якби не буде там шататися або ще щось. Наприклад, якби зробив такий провтик на цій формі, то я думаю, тут якби так відкривав, ну, з тими лапками, то ця рамка, вона б, можливо, гойдалася, тому що, ну, тут, як сказати, є якась висота. Ну, тут висоти взагалі, можна сказати, ніякої немає, то ось цей кусок профтруби, ну, він не має силу гойдатися. Тому тут зроблено так, а вже ці дві форми будуть зроблені ось так, як там зроблено. Ну, це просто кажу, наприклад, якщо хтось планує щось таке робити, то, ну, щоб не провтикали так, бо, кажу, на цій формі, ну, це не є проблема. А якщо б робив першу форму ось цю і зробив би так само, Ну, здається, що це була б чуть-чуть проблема, і потрібно було б це діло тут якось переварювати. Тому, друзі, на цьому поки що все. Нагадую, можете телефонувати ну, з приводу вуликів, питати, замовляти, якщо щось потрібно. А дістану заводський корпус, щоб можна було зняти відео. Обов'язково знімемо відео, покажемо, тому що, ну, і самому, якщо чесно, цікаво, чи буде воно все підходити, чи не буде, бо, кажу, форми робив по розмірам заводського корпуса. Ну, витримав всі, якби, розміри всіх фальців, всіх там, ну, всіх можливих таких важливих таких розмірів було додержано. Тому воно повинно все підходити. Ну, але поки не побачите на власні очі, то, ну, є сумніви. Тому дістану корпус, обов'язково знімемо відео, покажемо, що підходить воно чи не підходить. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.